Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття під зеленим шатром лісу. Лісовичок запрошує нас у цікаву подорож. Малята, подивіться на картинку, де ми знаходимось? Ви здогадалися, куди ми вирушаємо? Молодці! Лісовичком ми відправляємось у загадковий ліс. Любі малята, а що ж таке ліс? Ліс – це невичерпне багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Це джерело кисню, захисник річок і ґрунтів. А ще ліс – це великий багатоповерховий будинок, де ростуть різноманітні рослини. На першому поверсі, тобто на землі, ростуть лісові квіти. Серед них є підсніжник, дзвіночок, фіалка, конвалія. Вони вам знайомі. Серед різноманіття трави ростуть їстівні гриби, підберезовик, сироїжки, білий гриб, рижик, опеньки, лисички. Ще на першому поверсі, тобто на землі серед травички, ростуть і отруйні гриби – бліда поганка, мухомор, несправжні опеньки, їх не можна вживати в їжу. На другому поверсі, тобто посередині, на висоту зросту людини ростуть лісові кущі – ліщина, шипшина, барбарис, калина. Є плодові рослини – це суниця, малина, чорниця, дика смородина, ожина. Вони ростуть на кущах і називаються ягодами. А ось на третьому поверсі в лісі, це найвищий поверх, ростуть дерева. Дерева мають назви, імена. Вони називаються ялина, вільха, дуб, береза, горобина, липа та багато інших. Є різні ліси. Хвойний ліс – це той ліс, в якому ростуть ялинки. Сосни, тобто ті дерева, на яких замість листочків голочки. Це хвойний ліс. Є листяний ліс – це дерева, звичні для нас, на яких ростуть листочки.
Листяний ліс. А є іще один вид лісу, він називається мішаний, тому що у ньому зростають і ялинки, і листяні дерева. Вони змішалися, тому і мають назву мішаний ліс. Це найвищий третій поверх лісу. Крім цього, ліс – це великий будинок, де мешкають різні тварини і птахи. Серед них ви бачите і знаєте олень, ведмідь, вовк, їжак, заєць, лисиця, білка, сова та багато-багато інших хижих диких тварин. Вміють літати у лісі такі птахи. Це сова, дятел, санітар, лікар лісу, синиця, зозуля, соловей, сойка. Зустрічається і безліч різних комах. Серед них ви знаєте метелик, жук-сонечко, коник, лісові дикі бджоли, мурахи і різні види жуків. Тож лісовичок закінчив свою подорож і просить вас запам'ятати, що ліс – це зелені легені нашої планети Земля. Завдяки лісам ми з вами живемо і дихаємо чистим повітрям. Якщо ж ви раптом потрапили в ліс, запам'ятайте, що не можна ламати гілочки, не можна чіпати гніздечка птахів, слухати голосну музику і розмовляти, ловити метеликів, краще не розпалювати багаття, не топтати грибів та квітів, не смітити, не чіпати тваринок, їхні яєчка, а також бути чемними і берегти природу. Лісовичок закликає пам'ятати, що у лісі ти гість. Пам'ятай про це, у тебе є своя оселя, своя домівка, а ліс – це домівка для дерев, кущів, птахів, тварин, комах і різних рослин. Бережімо природу. Дякую вам за увагу, хлопчики і дівчатка. До побачення!